Христос Воскрес! Також хочу поділитися, дуже торкнулася сьогодні з проповіді наших пастирів, доктора Віталія Салтаненко, про те, що чому в нашому житті те, що цінне, воно, не знаю, то руйнується, то хворіють наші рідні, то вмирають. Чому таке відбувається? Тому що сатана прийшов вбити, погубити. І іменно, коли ми те, що все маємо, наші чоловіки, діти, майно не служить Богу, Бог не може захистити, тому що ми самі даємо владу сатані йти і руйнувати в нашому житті все. Якщо ми не присвячуємо це Богові, коли ми це житло своє, там збираємося, проповідуємо Слово Євангеліє, Бог буде берегти навіть житло, Бог буде берегти наших рідних. Скільки в наших церквах люди, які служать Богу. Одна дівчина була недавно свідчення, вона попала під автобус, там той ровер просто перекришило на кусочки. І там вижити, ну, неможливо, але вона просто мала тільки ссадини осталися на руці і там на оці. Можливо, хтось бачив в інтернеті це відео, і тому Бог зберігає своїх дітей. Наші пастирі, над їхнім домом кожного дня літають ракети, аж будинок, ну, дрожить від того. І Бог зберігає. Чому? Тому що вони вибрали жити, як я казала вже, вибраних Бог буде зберігати, тому що вони поклали своє майно, свій час, себе для служіння Богові. І таким чином Бог буде зберігати наше майно. І ми бачимо, що для сатани немає нічого цінності, ні наші близькі, ні наші рідні, ні наше майно. Нічого, коли приходить війна, він все з землею зрівнює сатана. А ще найголовніше, нам треба починати вкладати Бога в Слово Боже наших своїх дітей, тому що діти теж, вони виростають агресивними, вони стають зараз в такий час дуже залежні від телефона, тому що там сатана пропагандує постійно, крутить своє це все. Скільки є дітей, що покінчують самогубством через просто якісь ігри, саме через телефон. Тому присвятимо своїх дітей Богові. А багато скільки дітей народжується вже хворими, або в якийсь момент бувають хворі. Чому? Тому що ми теж робимо в своєму житті дітей, може бути, робити ідолами. Бог каже, що всі ідоли падуть. В моєму житті теж було, я дуже ставила свою дитину на перше місце. У мене завжди було казати, ну, було виправдання, немає часу, в мене дитина маленька. Але коли ти ставиш Бога на перше місце, твоя дитина росте і спокійна, і здорова, і не хворіє, і радісна, і щаслива. Тому що ми є носії духа. Ми передаємо і вкладаємо своїх дітей духа, або Духа Божого, або духів сатани, тому що вони прийшли вбити, погубити нашу душу і наше тіло, наше майно, наших близьких, наших рідних, все. Тому Бог може захистити, але я маю прийти його до Божого дому, щоб Бог міг захищати і служити Богові. І мій дім, і все, що я маю, служити Богові. Амінь.